Виконуємо номер 683 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.8 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть трикутник, два кути якого дорівнюють 60 градусів і 70 градусів. За допомогою креслярських інструментів опишіть навколо нього коло. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник. Кут А у нас 60 градусів, кут С у нас 70 градусів. Ну а тепер для того, щоб описати коло навколо трикутника, потрібно знати центр цього кола. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. А серединний перпендикуляр до відрізка називають пряму, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Ми не будемо проводити всі три середини перпендикуляри, знайдемо, проведемо два, і нам буде відомо вже точка перетину. Тому ділимо сторону АБ і БЦ точками на рівні частини. К середина АБ, Л середина АС. Виконуємо це за допомогою лінійки. А тепер проводимо за допомогою косинця середини перпендикуляри. Прикладаємо косинець і проводимо. І аналогічно тут. Точка перетину це і буде точка О. ОК перпендикулярно провели до АБ і ОЛ перпендикулярно до АС. О центр кола, радіус ОБ або ОА, або ОС. Ставимо ніжку циркуля в точку О, розхиляємо циркуль і проводимо коло. Я описала коло навколо трикутника АБЦ. Точки нашого трикутника знаходяться на колі. Номер 683 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.8 із підручника «Математика 7» виконано.